Тернопіль продовжать розмальовувати. Молоді люди мають на меті урізноманітнити фарбами ще два в'їзди до нашого міста, але й на цьому зупинятися не збираються.
Вже три в'їзди до Тернополя розмальовані у патріотичному дусі, ще два планують прикрасити. Активісти кажуть, зробили б це давно, проте ставала на заваді погода.
Ще залишилося два в'їзди, тобто в'їздів є сім, але знаків є п'ять. Ще залишилося два знаки розмалювати, це на Підгородні і на Озерну. Ескізи є вже, знаємо, як будемо малювати, тільки чекаємо погоди, бо погода нас підвела. Мали малювати на цих вихідних, в зв'язку з тим, що був дощ, то перенесемо на ці. Будемо, будемо бачити по погоді, буде погода, будемо малювати.
Наразі тих, хто розмальовує в'їзди у місто постійно, всього четверо. Роман Ошуст сподівається, що найближчим часом їх кількість збільшиться, адже ідей є ще чимало.
Плануємо розмалювати мости в майбутньому, тобто перила на мостах, колони знизу. Плануємо намалювати Небесну Сотню, але учасник акції запропонував цей міст, що позаді мене. Але ми ще місце точно ми ще не, не затвердили, ми ще не узгоджували, де конкретно будемо малювати.
Роман Ошуст каже, коли місце виберуть, працюватимуть над малюнком, який прикрашатиме стіну.